Доброго вечора!
Доброго вечора!
Ми з України!
Ми з України!
Заступник директора з навчально-виховної роботи Ковевка Алла Пилипівна.
Запрошуємо вас зайняти свої місця в нашому родинному колі.
А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні!
Зустрічайте директора нашого ліцею Томяка Віктора Михайловича.
Першачки веде! Доброго ранку! Слава Україні!
Чи Україна – це країна супергероїв?
Так, вже багато років поспіль ліцей дивує і надихає спортивними успіхами, які займаються в секціях карате. А тепер запрошуємо наших юних футболістів. Тож відгукніться оплесками наші плавці.
Стали і ми поплескаємо гімнастам.
Оплески для боксерів.
Баскетболісти та волейболісти.
Спортсмени з секції теквондо.
Бойове самбо.
Панкратіон.
Дякуємо вам.
Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію.
Підійміться ті, хто займається в мистецтві.
Вчительська суперсила в любові до вас.
Запрошуємо учнів перших, других класів розпочати розважальну частину на наших атракціонах.